Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Попереду нас очікують найголовніші свята року – Різдво та Новий рік. Хочу вам запропонувати меню з 8 страв. Яблуко можна взяти кисліше, теж нарізаємо кубиками. Викладаємо фрукт наступним шаром і додаємо до нього сир. Все розрівнюємо, робимо майонезну сіточку, змащуємо її за допомогою лопатки. Акуратно вийняти склянку. Для цього нарізаємо ківі тоненькими пластинками і викладаємо зверху. А зараз покажу, який він у розрізі. Будемо куштувати. Це неймовірно смачний салат.